Кілька українських президентів, колишніх урядовців, політиків, олігархів з'явилися на сайті архіву клептократії, безкоштовній інтернет-базі даних, яку днями презентував у Вашингтоні інститут Гадсона. Мета сайту – продемонструвати, наскільки руйнівною є клептократія – система, коли державні посадовці керуються інтересами особистого збагачення, якою вона може бути для суспільств, які не приділяють достатньо уваги для боротьби з корупцією. Упорядники сайту оголосили моєму колезі Олександру Яневському, що наявність у списку того чи іншого імені на сайті не свідчить про скоєння злочину.
Рінат Ахметов, Леонід Черновецький, брати Клюєви, Павло Лазаренко, Юлія Тимошенко, Сергій Тигіпко, Семен Могилевич, Ігор Шаров, Вадим Рабінович, Петро Порошенко, Давід Жванія, Віктор Ющенко та Віктор Пінчук. Ось лише кільканадцять імен українців, які опинилися на сайті архіву клептократії. Завдяки копіткій праці упорядників сайту відвідувачі мають безкоштовний доступ до 3000 первинних документів, які стосуються колишніх та нинішніх політиків з України, Росії, Грузії та Узбекистану.
You won't just find everyday corruption, which will exist till the end of time, in our papers.
Ви не знайдете інформацію про щоденну корупцію, і ми наголошуємо на цьому. Ми звертаємо увагу на гроші на Заході, як вони потрапляють сюди.
We've vetted this. But this includes looking deeply at Western money and the Western influence.
Вони не з'являються просто так у наших банках, нерухомості, на території наших країн.
How does the money get here?
Є люди, які допомагають завести ці гроші сюди.
It does not just magically appear in our banks, in our
Ось саме за цим ми уважно спостерігаємо.
Рух вкрадених грошей проходить три стадії, розповідають в інституті імені Гадсона. Спершу гроші переводяться на рахунки офшорної компанії, яка прямо чи опосередковано належить власникові. Потім він чи вона фізично перевозить членів своєї родини на захід з метою убезпечити своїх близьких від несподіванок на батьківщині. Під час третьої фази клептократ будує свою репутацію в новій країні, налагоджуючи тісні взаємини з впливовими людьми. Сюди входить і очищення своєї репутації в інтернеті. Результати пошуку повинні містити позитивну інформацію, а не згадки про незаконні оборудки.
Внесок сайту не лише у наданні фактів для зміни полеміки у всередині таких країн, як Україна чи Росія. Мета також у зміні полеміки у Вашингтоні, щоб тут було важко казати «не доведено, що містер Ікс у чомусь задіяний», у той час, коли у вас є 3000 документів. У Вашингтоні експерти турбуються про ризик для своєї репутації, коли вони отримують гроші з різних джерел.
Support for arguments made by civil society in those countries, but also, I think, to shape the argument
Мої друзі в Оксфорді та Кембриджі будуть думати, чи брати гроші від Фірташа чи Блаватника.
in Washington, D.C., clearly. It
Карен Давіша додає, США повинні триматися осторонь брудних грошей.
People needs to solve for itself.
Клептократія є проблемою, яку кожна країна повинна вирішувати самостійно, в тому числі і США. Багаті українці, які вкрали гроші у власній країні, не повинні купувати репутацію у Вашингтоні. У США ми повинні тиснути на лобістів, на газети, на експертів, щоб і вони припинили брати брудні гроші.
Девід Сеттер, американський журналіст і науковий співробітник Інституту з міжнародних відносин університету імені Джона Гопкінса, переконаний, що існує ще одна проблема. Заради приховування своїх злочинів проти власних громадян клептократичні режими готові на будь-які кроки.
We have a vast part of the world where people are
У деяких частинах світу режими крадуть гроші у власних громадян, витрачають їх на Заході і при цьому налаштовують власне населення проти Заходу з тим, щоб приховати свої злочини. Це ситуація, яка може привести до внутрішньої кризи на пострадянському просторі. Це може призвести до агресії, наприклад, російська агресія проти України. В першу чергу вона була викликана страхом, що клептократичний режим та клептократичні практики в Україні опиняться під загрозою.
Експерти сподіваються, що на документи, розміщені на сайті, звернуть увагу як журналісти, так і представники правоохоронних органів. Боротьба з корупцією та клептократією, вважають упорядники сайту архіву клептократії, повинна відбуватися по обидва боки Атлантичного океану. Олександр Яневський, Голос Америки.